Десь за день після того я знайшов у поштовій скриньці вірш від Лідії. Це був довгий вірш, він починався так. Виходь, старий тролю, виходь зі своєї темної нори, старий тролю. Виходь на світло з нами і дозволь нам вплести маргаритки тобі в волосся. Далі у тому вірші говорилося про те, як це добре танцювати у полях з жінками-фавнами, які принесуть мені радість і справжнє пізнання. Я поклав того листа в комод. Наступного ранку мене збудив стукіт у скляні шибки моїх вхідних дверей. Була 10:30 ранку. «Ідіть геть», – сказав я. Це Лідія. Добре, зажди хвилинку. Я вдягнув сорочку і якісь штани і відчинив двері. Тоді побіг у ванну і проблювався. Спробував почистити зуби, та лише знову виблював. Солодковатість зубної пасти вивернула мені шлунок. Я вийшов. Тобі погано, зауважила Лідія. Хочеш, щоб я пішла? О, ні, зі мною все гаразд. Я завжди так прокидаюся. Лідія мала чудовий вигляд. Крізь штори пробивалося сонячне світло і падало на неї. В руці у неї був апельсин, і вона підкидувала його в повітря. Той апельсин крутився у залитому світлом ранку. Не можу лишитися, сказала вона, але хочу в тебе дещо попросити. А тож? Я скульпторка, хочу зліпити твою голову. Гаразд. Тобі доведеться прийти до мене. Я не маю студії. Нам доведеться робити все у мене вдома. Це ж тебе не дратуватиме, ні? Ні. Я записав її адресу та інструкції, як туди дістатися. Спробуй прийти до 11 ранку. Діти повертаються зі школи рано по обіді, а це відволікає. Буду об 11, сказав я їй. І от я сидів напроти неї в її кухонному куточку. Між нами лежала велика грудка глини. Лідія почала ставити питання. Твої батьки ще живі? Ні. Тобі подобається Лос-Анджелес? Це моє улюблене місто. Чому ти пишеш про жінок так? Як? Сам знаєш. Ні, не знаю. Ну, я думаю, що це, чорт забирай, сором, що чоловік, який пише так, як ти, нічого не знає про жінок. Я не відповів. Хай йому, що Ліза зробила з...
Вона заходилася обшукувати кімнату. Отже, ці маленькі дівчатка, що тікають з маминими інструментами. Лідія знайшла інший. Цей також підійде. Тепер завмри. Розслабся, але завмри. Я сидів обличчям до неї. Вона працювала над грудою глини дерев'яним інструментом з дротяною петелькою на кінці. Махала на мене інструментом з-понад купи глини. Я спостерігав за нею. Її очі подивилися на мене. Вони були великі, темно-карі. Навіть її криве око, те, що не пасувало до другого, здавалося милим. Я глянув у відповідь. Лідія працювала. Час минав. Я впав у транс. Тоді вона сказала: Як щодо перерви? Хочеш пива? Чудово, так. Вона встала, щоб піти до холодильника. Я пішов за нею. Дістала пляшку і зачинила дверцята. Коли вона повернулася, я схопив її за талію і притягнув до себе. Притиснувся до неї губами і тілом. Вона тримала пляшку пива у витягнутій руці. Я поцілував її, поцілував знову. Лідія відштовхнула мене. Добре, сказала вона, досить. Маємо робити роботу. Ми знову сіли, я пив пиво, а Лідія курила цигарку. Між нами лежала глина. Потім подзвонив дзвінок. Лідія встала. Там стояла товста жінка з нестямними, благальними очима. Це моя сестра, Глендоліна. Привіт. Глендоліна притягнула стілець і почала говорити. Говорити вона вміла. Вона б могла говорити, якби була сфінксом. Могла б говорити, якби вона була каменем. Я почав думати про те, коли вона вже стомиться й піде. Навіть переставши слухати, це все одно скидалося на те, ніби об тебе кидають маленькі пінг-понгові м'ячики. Глендоліна не мала відчуття часу чи бодай жодного уявлення, що вона може заважати. Все говорила й говорила. «Послухай», зрештою не витримав я, коли ти вже підеш? Тоді розгорнулася сестринська сцена. Вони почали говорити одна з одною. Обидві стояли, махали одна на одну руками. Голоси лунали дедалі гучніше. Вони погрожували одна одній фізичною розправою. Нарешті, аж мало не під кінець світу, Глендоліна зробила гігантський вигин тулуба, з гучним ляском ширми кинулася крізь двері й побрела геть. Досі гучна, заведена, щось там нарікає до своєї квартири в глибині двору. Ми з Лідією повернулися до кухонного куточка і сіли. Вона підняла свій скульпторський інструмент. Її очі зазирнули в мої.
Одного ранку, за кілька днів по тому, я прийшов до двору Лідії, коли вона саме заходила з провулку. Ходила провідати свою подругу Тіну, яка жила в багатоквартирному будинку на розі. Того ранку вона видавалася наелектризованою достоту, як і того першого разу, коли прийшла з апельсином. «О, – сказала вона, – у тебе нова сорочка». Це була правда. Я купив сорочку, бо думав про неї, про зустріч з нею. Я знав, що вона здогадалася і глузує з мене, та не мав нічого проти. Лідія відімкнула двері, і ми зайшли до середини. Глина лежала по центру столу, в кухонному куточку, під мокрою тканиною. Вона стягла тканину. «Що думаєш?» Лідія не помилувала мене. Там були шрами, алкоголічний ніс, мавп'ячий ріт, від очей лишилися самі щілини, а ще тупий, задоволений вишкір сміховинного чоловіка, який почувається щасливчиком, але й сам не розуміє чому. Їй було 30, а мені вже за 50. Та мені було байдуже. «Так», – сказав я, – «добряче ти постаралася. Мені подобається. Але робота вже майже закінчена. Я впаду в депресію, коли все це буде готово. Це були гарні ранки і дні. Це якось завадило твоєму письменництву? Ні, я пишу лише коли сутніє. Ніколи не можу писати за дня. Лідія взяла свій інструмент для моделювання і поглянула на мене. Не хвилюйся, у мене є значно більше роботи. Хочу зробити цю як слід. Після першої перерви вона дістала з холодильника пінту віскі. «А», – сказав я. «Скільки?» – спитала вона, підіймаючи високу склянку для води. «Навпіл». Вона зробила напій, і я відразу ж випив його. «Я чула про тебе», – сказала вона. «Що саме?» «Ніби ти скидаєш хлопців зі свого ганку, б'єш своїх жінок». «Б'ю своїх жінок?» «Так, хтось таке казав». Я схопив Лідію, і ми перейшли до найдовшого поцілунку, який тільки може бути. Я притиснув її до краю раковини й почав тертися об неї членом. Вона відштовхнула мене, та я знов спіймав її посеред кухні. Рука Лідії простягнулася до моєї й провела її по джинсах і аж у трусики. Кінчиком одного пальця я відчув верхівку її піхви. Вона була мокра.
Продовжуючи цілувати її, я запхнув палець їй у піхву. Потім дістав руку, відсторонився, узяв пінту і налив собі ще одну склянку. Знову сів за столик у кухонному куточку, а Лідія зайшла з іншого боку, сіла і поглянула на мене. Тоді знову заходилися працювати над глиною. Я повільно пив своє віскі. «Послухай», – сказав я, – «я розумію твоє горе». «Що?» «Я розумію твоє горе». «До чого це ти?» «Гаразд», – сказав я, – «просто забудь». «Я хочу знати». «Не хочу ображати твої почуття». «Я хочу знати, що, в дідька, ти верзеш?» «Окей, якщо наллєш ще одну склянку, скажу». «Гаразд». Лідія взяла мою порожню склянку і налила половину віскі і половину води. Я знову вихилив її залпом. «Ну?» – спитала вона. «Чорт, сама ж знаєш». «Що знаю?» «У тебе велика піська». «Що?» «Це не така вже й рідкість. У тебе двоє дітей». Лідія сиділа мовчки, працюючи над глиною. Потім відклала свій інструмент, підійшла до кута кухні біля задніх дверей. Я дивився, як вона нахилилася і стягнула чоботи. Тоді зняла джинси і трусики. Її піхва дивилася просто на мене. «Ну що ж, виродку ти такий», – сказала вона. «Я покажу тобі, що ти помиляєшся». Я зняв свої черевики, штани і труси, став на коліна на лінолеумній підлозі, а потім опустився на неї, витягнувшись, почав цілувати її. У мене швидко встав, і я відчув, як проник у неї. Я почав штовхати. 1, 2, 3. Почувся стукіт у вхідні двері. Дитячий стукіт. Крихітні кулачки, гарячкові, настирливі. Лідія швидко відштовхнула мене. «Це Ліза. Вона сьогодні не пішла до школи. Вона була у...» Лідія підскочила і почала натягувати на себе одяг. «Одягнись», – сказала вона мені. Я вдягнувся так швидко, як тільки міг. Лідія пішла до дверей, і там була її п'ятирічна донька. «Мамо, мамо, я порізала пальчика». Я забрів до вітальні. Ліза сиділа на колінах у Лідії. У, дайно, мама гляне. У, дайно, мама, цьомне твого пальчика. Матуся полікує його. Мамо, болить. Я поглянув на Вавку. Її було майже не видно. «Слухай», – зрештою сказав я Лідії, – «побачимося завтра».
Мені прикро, сказала вона. Я знаю. Ліза поглянула на мене, сльози все котилися й котилися. Ліза не дасть нічому поганому статися з її матусею, сказала Лідія. Я відчинив двері, зачинив їх по собі і пішов до свого Mercury Comet 1962 року.